Вітаю, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 8 лютого 2026 року. Подивимося, який сьогодні день, ну і які будуть підказки традиційно. Ну що ж, карта дня для нас. Лицар Пентаклів, на дні колоди Паж Кубків. Фігурні карти, люди в нашому житті. Лицар Пентаклів. Молодий чоловік стихії Земля, Телець, Діва, Козиріг, який принесе вам звістку, подарунок, пропозицію, можливо, це автомобіль, купівля чи продаж. Або це от енергія така, лицарі, вони на конях, тобто вони символізують дорогу, керунок, напрямок, але такий, тут нема, ніхто нікуди не спішить, все раціонально, все прораховано, все продумано. Тобто ви зважуєте, куди я маю йти, чи їхати, чи от що я планую робити, ну, всю доцільність цієї роботи чи поїздки, коли все от так ретельно, ретельно прораховано. На дні колоди Паж Кубків. Можливо, ця от дорога, ви їдете щось купувати, ви їдете до когось в гості, ви везете комусь подарунок. Вона пов'язана з дітьми і онуками. Ви їдете до дітей, до онуків. Паж Кубків – це такий приємний емоційний стан, і хвилювання, і радість, і от такі емоції, які вас переповнюють від цієї дороги, чи від цієї покупки, від подарунків, можливо, ну, від автомобіля. А можливо, Паж Кубків – це внутрішня дитина наша, яка також от переповнена такими емоціями, почуттями, і вона от нас, ці емоції нас штовхають також в поїздку, в дорогу, для того, щоб купляти собі щось приємне, чи для дітей і онуків. Ну, тобто, от сьогоднішній день буде мати такий емоційне підґрунтя. Ми будемо робити це, бо виношували давно ці бажання, цю мрію.
І сьогодні, так як лицар Пентаклів, це так все вже продумано, прораховано, серйозне таке відношення. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам буде допомагати? Страхи наші. Можливо, ну от наш паж кубків це можуть бути емоції, ну, також невпевненості, так? Емоції радості і задоволення в плюсі, емоції такі от через край, а в мінусі це я не знаю, я боюсь, я не впевнений, а воно мені потрібно. І от то лицар Пентаклів – це якраз вже все виважено, зважено, прораховано, впевнено, коли ми рухаємося вже, коли маючи 100% впевненість, що мені це потрібно, що мені це вигідно, що я потім не пожалкую. І от вісімка мечів – це якраз саме цей стан, коли ми вже не боїмося рухатися. Або саме наші страхи нас штовхають до цього руху, до цієї купівлі, чи продажу, чи дороги, чи подарунків, чи цієї пропозиції, яку нам пропонують, чи ми пропонуємо, можливо, комусь. Бо вже настільки довго ми це виношували, настільки ми довго це думали і переживали емоційно, що ну, все, вже вирішили досить боятися, пора, час їхати, час діяти, час повільно, але все ж таки це рух. Що нам буде заважати? Дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів, можливо, бракує ресурсу, можливо, бракує грошей, можливо, це все, ну, от, обійдеться недешево. Ця поїздка, ця дорога, ця пропозиція, це чи партнерство, ну, бо що ви розширюєте? Горизонти, фінансове становище втілюєте до свої ідеї чи купівля чогось. А можливо, що ну, бракує так, грошей, бракує ресурсу, бракує сили, або що Знаєте, це як ділити шкіру невбитого ще ведмедя. Коли ми вже собі запланували, що має бути так, а от може піти щось не за планом. І витрати можуть мінятися, і час також не співпадає з тим, що ми собі запланували. От, і от саме такий стан буде нам заважати. Ми заховаємо. Маємо лицаря Пентаклів, впевненого, такого повільного, раціонального, який не поспішає, який все прораховує. І сподіваємося, що все буде гаразд. Ну, чого я і нам бажаю сьогодні. Такої енергії, яка нікуди не поспішає, раціональна, консервативна. Коли ми опираємося не на емоції, а на свої можливості, на свою цінність, на свої таланти, на свої фінанси, на свій ресурс, на свій час і на свої сили. Друзі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Позитивного, радісного. Дивіться, яке тут сонечко. Тобто нема загрози, спокій, ясність, радість, тепло. Щоб день був приємний, успішний, наповнений от таким і позитивом, і радістю, і любов'ю, і сонечком, внутрішнім теплом. Обіймаю вас міцно, дякую, що ви в мене є. Залишайте, будь ласка, свої відгуки, коментуйте, ставте вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па.